Ми мандруємо в колишнє село Кірове, яке нещодавно отримало нову назву Трояндове. Цей мальовничий куточок Комінтернівського, а зараз вже Лиманського району на Одещині, останнім часом, на жаль, перетворився на землю розбрату. А все тому, що місцеві фермери побоюються, що втратять свій шматок хліба, який заробляють важкою працею. Нещодавно в селі з'явився новий підприємець, який, підозрюють тутешні фермери, намагається переконати пайовиків укласти нові угоди з ним про оренду землі.
Я двадцять чотири роки з дітьми проробив. Я ні кілограма ні в кого не вкрав, ні метра землі, нічого. Зараз триста двадцять кубов води я вивіз. Людей не обіжаємо, людей хоронимо, людям допомагаємо. Це люди, які хочуть защитити права громадян, защитити Кірову від рейдерів.
Хто вийшов, нам горнути зимою дорогу. Ну що?
шістсот тонн щебня перевіз.
Я воно бачу, де Рома, то він все время машину кидає коло мене і вперед піші, бере і вперед чисто всі дороги.
Але, але як би там не було, ми могли ці вопроси порішати самі.
І не виїхали б отсюди.
Тутешні землероби кажуть, нестабільність в земельних відносинах підриває сам корінь розвитку села. Тому що як може розвиватись підприємство, коли не знаєш, чи завтра матимеш що обробляти? Аграрії, які орендують землі пайовиків з навколишніх сіл, скаржаться. Нещодавно в селі з'явився новий інвестор, якого активно підтримує сільський голова.
Зараз на протязі вже з е, жовтня е, д- підприємець Кондратюк, значить, наше село колоте наше село, значить, обіцяє дуже-дуже багато обіцяє. Значить, консервний цех відродити, дорогу зробити, там, е, робочі мі- двісті робочих місць. Але на протязі цього часу ні одного, ні одного він е, діла свого не зробив. Що, що, що робиться? Б- п- Обливається наше фермерське господарство клеветою, обливається е, різними, е, і тільки на наших ходять, колотять наші- наших пасічників, щоб відібрати землю. Ну, я хочу сказати для людей, для кіровських і для всіх, от я хочу сказати, що взагалі відбувається. Е, е, зараз, е, розумієте, що така йде тенденція, будуть пр- продавати землю. Зараз ті лю- нові люди приходять для того, щоб заключити договори, і договори кабальні. І я хочу сказати для своїх односельчан, і для Аніскова, для всіх. Людоньки добрі, зараз у нас залишилася це тільки земля. І зараз приходять різні нові чужі люди, тільки до них цель, ви розумієте, в їхніх договорах це тільки забрати землю. І я хочу сказати, як для односельчан, для Аниського, для своїх людей. Не, не заключайте ви непонятно з ким договорів.
Ми на зараз говорили Уклінно, щоб він забрав у нас е, паї. Тому що були ми до Хлободарського, нам соломи не возили, огороди не пахали, навоз не вивозили. Ніхто, і е, земля була, самі репляхи. Ми вговорили чоловіка, щоб він довів їх до толку. І він довів прекрасні поля. Можете поїхати, провірити. І що ми маємо комусь невідомому віддавати ту землю? Ви мені скажіть, що знов засрали, пробачте мені, землю, а тоді ми знов Назара просили, щоб Назар робив.
Альона, йди сюди.
Поки ми спілкувались із місцевими, більшість мешканців вирішили почути думку сільського голови. Відверто зізнаємось, що й наша знімальна група не могла одразу второпати, що відбувається. Неподалік від сільської ради зібралися одразу кілька сторін конфлікту – селяни, жінки й чоловіки, молоді й похилого віку, більшість з яких – пайовики, працівники місцевих фермерських господарств, з іншого боку – сільський голова та його група підтримки. Здійнявся крик, лемент, в хід пішли взаємні звинувачення, а сільський голова стверджував, що його побили та ще й спробували відштовхати в сміттєбак.
Що відбувається? Фермер запросив на зустріч пайщиків, сільська рада представила Дом культури. Все. А мене б'ють ногами, б'ють в лицо. На якому основанні? Я на роботі, я голова сільської ради. Підстави які цьому? Автобуси приїхали, альфатери привезли. Це що, повістка дня?
Щоб запобігти протистоянням, до села прибув підрозділ самооборони.
М- Мы обещаем, что никто никого не тронет пальцем, и для того, только для безопасности. И вы, вот те, которые против, можете спокойно задать вопросы первой стороне. Так и вторая может сторона задать э, вопросы соответствующему лагерю. Пожалуйста, говорю, разберитесь, у кого есть, говорю, это не, не настолько все опасно, что, чтобы вот так вот ругаться между собой. Давайте вы скажете свои, вы скажете, вот, и вместе мы здесь будем находиться только для того, чтобы никто, они между собой не подрались. Потому что что одних много, что других много. С одной стороны, выступают жители, которые говорят, женщины, что их били здесь, э, голова бил. Даже есть э, криминальное проваджение относительно головы. С другой стороны, говорят наоборот, что он хороший и правильно это сделал. Вот. И там вопросы были по поводу земли, они боялись задать это голове, потому что он им угрожал постоянно. То есть мы только здесь с этой целью. Мы подъехали, здесь все проходило нормально, поздоровались. Говорим, пожалуйста, вас там ждет э, громада, собралась э, на месте уже, подходите туда. Вот, он, э, ну, вам будут задавать вопросы, вы можете задать абсолютно любые вопросы. Любой человек это может сделать. Он начал убегать, прыгать в машину, убегать. То есть люди начали кричать, что ну, не, не, не давайте, чтобы он убежал, потому что это будет продолжаться бесконечно. Никто никогда тогда вы уедете, потом нам опять всем надают здесь э, по шеям, и, и на этом все закончится. Соответственно, мы его попросили, чтобы он не убегал. Вот, он устроил здесь э, комедию, начал падать, кричать: а, люди, помогайте, спасайте. Вот прямо здесь посередине. Это видела, здесь стояло еще три человека, местных жителя каких-то.
Вот, э, потом начали подтягиваться люди, это все начало перерисовываться, что его здесь били, избивали ногами. Этого ничего этого не было. Посмотрите на человека, у него нет никаких ни следов, он не грязный, никто его нигде не валял, не кидал. То есть то, что он пытался здесь устроить цирк, это, конечно, я не знаю, может, у него для этого есть какие-то мотивации. Мы, честно говоря, в шоке от такой ситуации.
На місце викликали поліцію. Поки вона з'ясовувала обставини інциденту, ми спілкувалися з різними сторонами конфлікту. Для того, щоб не виглядати упередженими, пропонуємо послухати думки присутніх.
Есть клуб, выступайте, чтобы люди понимали, а все кричат, что поймешь?
З квітня місяця нас оставили без води.
О, ти согла, і я согласен.
Сільська рада нас кинула. Я живу ще двохетажки, двохетажному пом- А фермер вон є в нас. Він возить воду через день, нам привозить воду, бочками привозить воду, ми з водою, благодаря йому.
Ні, Валь, нам треба всі, ну, щоб були, щоб були всі вместе, вместе.
Безпреділ вибивається, тому що в нас став нормальний голова, який зробив, який зробив красоту, який йде якось на уступки людям, село якесь зацвіло, якось стало трошки лучше жити. І тут комусь щось не нравиться. А чому не нравиться? Тому що в селі був алкоголізм, тунеядство, щоб такими людьми, намірно, лучше було управляти. Це ця людина. Ну скажи, Маша, ну нормально ж наш час поки.
Валя, він робить, нічого не кажу.
Ну що, води немає?
По отношенню з усіма, з усіма предыдущими він робить, але з людьми він не може працювати.
Води немає, робиться в нас. Він стільки... Ну буде він, як не може?
Як не може? Обзиває постійно, що жінка, що чоловік.
Що він винуватий? Він допомагає людям, робить все. Він в ото дрова возив, він в ото продукти возив, а? І він ще поганий.
За чотири председателя один почав щось делать. І тут прийшла бандота, яка розібрала цю землю і устраивает бордель. Дуже хочеться.
Це все наняті, це все корупція людей, тако лоб в лоб людей сталкивать, і воно кончиться.
У нас є своїх багато фермерів і єдинолічників, які роблять на землі, які нормально людям платять, і все нормально.
Хай віддадуть мелким цим, мелким поможуть їм піднятися.
Все нормально у нас постійно виходить. Ні, треба зі сторони, треба з людей сколотити. У нас і так вже село поділене пополам. У нас вже село пополам поділене друг на друга.
Самое простое — всех собрать, это чтобы чья-то была хорошая воля, хороший такой человек, правда, м, авторитетный, чтобы всех собрал в клубе, все поговорили и расставить все точки над «и», и призывать всех к миру, потому что мы на одном корабле, что наша страна один корабль, что наше село. Если мы друг дружку будем уничтожать, здесь никого не будет, понимаете? И тогда все это кому-то достанется другим.
На гарячій зустрічі бракувало місцевої влади, ані голови райради, ані райдержадміністрації. Прибув лише один депутат з району.
У местных э, фермеров опасения э, в части того, что э, инвестор, инвестор появившийся, э, будет пытаться перекупить э, пайщиков, которые у них есть, арендные отношения, договора заключены, а зарегистрированы. Арендная, арендная плата плачет, платится в Кировском сельском совете, вообще в Коминтерновском районе, одна из самых высоких в Одесской области. В другие районы платят три-четыре процента, а здесь пять процентов от нормативной денежной оценки платится. Поэтому просто приехать, выслушать. Но э, я так понимаю, что председателю сельского совета невыгодно проводить собрание, и он решил здесь его проводить. Я приглашаю, чтобы все, как и приглашали всех, там Кондратюк, там фермеры приглашали, все пройти в Дом культуры и спокойно не слышать эти крики, выслушать.
Здавалося, градус народного хвилювання відчувався в повітрі. Емоційні сутички, шквал непорозуміння і взаємних обвинувачень, розбурхані гнівом люди. Подібна колотнеча жодним чином не йде на користь сільській громаді. Мабуть, об'єднати селян і примирити всі сторони конфлікту мав би очільник громади, сільський голова.
Я голова сільради, яким боком до них? Я не маю права в паї відносини втручатися. Чого мене били ногами?
Сядьте всі за стіл переговорів, переговоріть оце всю тему. Це село, всі живемо в селі. Діти, внуки, всі живуть же в селі.
Фермер Віктор Назаренко, який понад двадцять років орендує землі місцевих селян, переконує, вклав багато зусиль для розвитку села. Власним коштом ремонтував дороги, чистив вулиці від снігу, не відмовляв у жодному проханні. А коли на кількох вулицях Трояндового припинилося водопостачання, почав розвозити питну воду людям. Каже, навіть один з тракторів господарства подарував сільраді, допомагав з благоустроєм, але подяки не дочекався.
Голова сільради пригласив Кондратюка, депутата районної ради Таковенка. І їх інтересує тільки земля. Тут обіцяють жизненный уровень повисять, відкриють підприємства. Вони обіцяли відкрити консервний цех, не відкритий, нічого не зроблено. Непонятно, де дев'ять мільйонів на дорогу, дорога не зроблена з самої ранньої весни. В общем, ці люди, які сюди хочуть прийти, вони хочуть рейдерським захватом захватити землю, потім продати її землю і нажитися на цьому. У чому участвує голова сільради Пилипчук, депутат Таковенко, Кондратюк.
До голови сільської ради у селян назріло багато питань, на які вони правомірно хотіли б отримати відповіді.
Вона почала збуча за те, що, тому що він хоче землю дати вообще лівим людям. Тому що знають всі прекрасно, що скоро знімуть мораторій на продажу землі, і от вони всі починають сюди лізти. Наші люди от работают, якщо даже взять, якщо якусь помощь, ми обращаемся до Назаренка Віктора Павловича, я от, например, работаю в нього. Він мені роботодавець. Якщо вот на данное время я сейчас останусь без роботи, що він мені дасть роботу? Голова сільської ради, він приїжджає в село Ставки, він знає, що там нічого не можна взяти, він обзиває людей дебілами і козлами. Так само село Низько, він знає, що там нічого не можна взяти, він обзиває дебілами і козлами. От хай на цей вопрос він відповідить, задайте ви йому теж цей вопрос. Ми останемося без роботи, чим я должен жінку кормити? У мене так само діти є, мама є. Що я должен пінитися із-за нього? За те, що він кипіш подимає. От.
Ще Піліпчук не був е, головою.
Е, Лічно ось о, при руководству Віктора Павловича, оцими же своїми же руками, з хлопцями, возили з Бойлика сюди на дорогу щебень. Большинство, от цей поворот, де стоїть хрест, лічно своїми ж руками, ми лопатами ходили, засипали е, в ті ямки просто, тому що вже на повороті проїхати невозможно було. Не заїхати на ту трасу з польової, тому що їздили по польовій, не виїхати. Так само Віктор Павлович возив і на ста- село Ставки, возили щебінь. Зараз піднявся, ви під'їхали просто до людей, жителя ста- села Ставки, без голови, тому що бере на голос, от іменно на крик. І сказали б, спросили, як би люди, як він хотів построїти дитячу площадку, як він хотів зробити клуб. Ви садик старий розберіть, якої нема криші. Вже нема нічого, остались одні стіни. І то нема. Ви отам зніміть, а от туди поставте.
Між тим, запланована зустріч з новим інвестором таки відбулася. Бурхливо й емоційно, але розмова звелася до конструктивного діалогу.
Ви виявили бажання працювати на землі. А я двадцять чотири роки гну горба на землі. І став вже горбатий. Ніде не лічився, не прокапувався, заграничного паспорта нема. Валерій Сергійович, отвітьте людям, яким ви путем думаєте брати у людей землю? Давати гроші наперед. Яким путем? От послухайте, на сьогоднішній день ми прийшли в Кіров після Хлібодарського, я. Люди отримали шістсот кілограм зерна, сто семечки. На сьогоднішній день ми даємо в два рази більше, підняли орендну плату. Людей ніхто не хоронив, солому не завозив. Каністру бензину людину було похоронити, в людей не було грошей, плакали такими сльозами. Ми даємо на похорони. На сьогоднішній день перевезли шістсот тонн щебня осінню, ви знаєте, от Аніськова до Кірова. Зараз триста двадцять кубов води возимо. Площадку цю перев... ґрунта двісті сорок тонн. Трактор тут стояв, подарили. От яким ви путем думаєте забрати у мене землю? Отвітьте людям.
Отвечаю. Э, вот вы только что подошли.
Паєву, паєву, да.
Ну давайте, я ж вас слушаю молча, да.
Ну все, я слушаю вас.
Давайте, вы же задали вопрос, я должен на него ответить.
Да.
Значит, э, я собрал людей по своей инициативе не для того, чтобы, уважаемые, не для того, чтобы забрать у кого-то землю. У вас, у вас или у кого-то ли, либо еще. Эта земля не ваша. Это земля людская. Вот люди, захотят они, вас заключили договоры, вас же ж никто не, не может их забрать. Вы же зарегистрировали договор, как вас можно забрать эту землю?
Правильно, правильно, я понимаю.
Ну дайте я закончу, вы же не перебивайте.
Валерий Сергеевич, зем... заканчивайте.
Вот. То есть вы заключили договор, зарегистрировали там на пять-десять лет, я не знаю, и все. Вы работаете. Если вы этих людей, которые вы э, с ними работаете, удовлетворяете, и они счастливы и довольны, от вас никто не уйдет, с вами люди останутся. И я считаю, что нервничать вам вообще по этому поводу не, не стоит и не придется. А что касается тех людей, которые э, готовы работать со мной, По ряду причин. Вот они не хотят, допустим, работать с вами, или с вами, или с кем-либо еще. Это их право.
У нас сейчас в Анисково ходят по, по тысячу гривен, по тысячу гривен дают у, на, у нас, по тысячу по двор.
С вашего разрешения я могу ответить уже, да?
Ни, ни один человек наш не пошел. Одна скороход Надия Михайловна, потому что ей платят за то, чтобы она. Но ни один наш пайщик от нас не вышел, ни один.
Я понял.
И я же говорю, люди продают, поняла?
С вашего разрешения. Ну вы же уже закончили, дайте я ответить.
И
Скажите, пожалуйста, у нас на десять лет заключены договора, да?
Да, да, да.
Э, с э, людьми, с нашими односельчанами, да.
Понятно, да.
Э, это самое, что вы нам лезете на голову? Сколько вы можете лезть?
Смотрите.
Зачем вы делаете вот этот бунт в селе? У нас официально кадастровые номера, все.
Смотрите, если у вас заключенные договора, вас эти договора никто зарегистрированные разорвать не может.
Заключены договора, да, да.
Это ваши договора.
Ну, а что вы
И вас эти,
Що ви
приехали сюда?
и, и вас, я
колотите людьми?
Не, я...
общаюсь с теми людьми, которые не зарегистрированы, которые не заключенные договора, и то, что вы, послушайте меня, и то, что вы, и то, что вы боитесь, что вас заберут землю, вам бояться вообще не нужно.
С какими? У нас все заключенные. У нас все заключенные. Я боюсь. Я боюсь. Я особенно спокоен.
Вам бояться не нужно.
Но не надо ходить по дворы и тыкать Феде, Пете, Диме по тысячу гривен.
И если я, я никому не тыкаю, я пригласил людей сюда.
По тысячу гривен не надо тыкать. Вы по Анискову ездили, тыкали всем.
Есть там сговор определенный между людьми, фермерами. Вот сегодня людям раздадим вот такое-то количество там к концу года э, денег или урожай. Вот. И все. И люди, выбора не было, понимаете? Э, пойти кому-то альтернативно, они сюда никого не пускают. То есть вы же видите, что сегодня происходит из-за того, что появляется новый человек, который хочет, говорит, дайте людям выбор. Люди сами определятся, кто им понравится, кто даст больше, какие условия лучше, тот, кто создает рабочие места.
Хвилювання пайовиків та селян зрозуміле. Мешканці турбуються через непевність у завтрашньому дні. Кажуть, вже не вірять жодним обіцянкам. Нові робочі місця та якісні дороги вже обіцяли десятки інвесторів, а віз і нині там. Консервний завод в Ониськові, як і місцева птахофабрика, як не працювали, так і бездіють досі. В деяких селах немає навіть дитячого садка для малечі. Більшість пенсіонерів змушені виживати на мізерні пенсії. Протриматися в селі зараз можна хіба що за рахунок землі та власного господарства.
Чого вони не беруть землю оту, що запущена в Онискові? Я ось от три дня тому назад була. Там ж робила і жила я там в Онискові. Там були сади, виноградники. Тепер запущено, запущено. Чого ці меценати не доводять до толку ту землю, як вони хочуть сильно робити? Хай роблять, хай викорчовують.
Між тим, мешканці навколишніх сіл довіряють перевіреному роками підприємцю. Віктор Назаренко разом з великою родиною все життя вирощує хліб. Переконує, має велику відповідальність перед людьми, які довірили йому свою землю, а тому працює якісно з кращими сортами передової науки. Власним коштом та важкою працею будував своє господарство на зарі, закуповував техніку, відбудовував склади і на жодне звернення людей не відмовив.
У нас пайовиків Кірово сто вісімдесят чоловік, Аниськово, тобто Ставки сто чоловік, Шомполи сто двадцять, сто двадцять, Комінтерново сто двадцять. Ніхто не хоче виходити, ні одна людина.
Оцю людину піддержував і буду піддержувати. Тут земля, одні бур'яни були, він підняв. Кожний год урожайність, техніка нова вся. Хліб у нього завжди отакий ось, зерно чисте людям дає. Воду ось води нема полгода, возить воду під хати, скільки треба. Я ніколи в житті не вийду від нього.
І вместе працювали водителями всю жизнь, да.
А, да. Ми вместе трактористами, все.
З шоферами возили від комбайна з тринадцяти років.
Я його знаю, і не треба мені, не треба мені ніхто там чужий. Я знаю, він живе в своєму селі, і ми знаємо, що до нього можна буде обратитися. О, ну не знаємо, кому ми віддамо, і щоб пенька нам дав через два дня.
В той час, коли держава будується по-новому, переходить до децентралізованого управління громадами за принципом відкритості і справедливості, саме час підтримати одне одного. А на кого можна сподіватися в селі більше, ніж на аграріїв? Саме час об'єднатися владі й громаді, а не так, як в тій приказці «розділяй і володарюй».